У Прилуках виявили найкращі спортивні родини. Змагання «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» відбулися на місцевому стадіоні «Супутник» з нагоди Міжнародного дня сім'ї, що відзначається 15 травня.
Сьогодні зібралися активні спортивні родини, яких ми, до речі, дуже добре знаємо вже багато років. Вони беруть активну участь у різноманітних спортивних заходах, але до таких наших уже традиційно відомих родин долучилися і спортивні родини, які з тих чи інших обставин опинилися у нашому місті. І, звичайно, це в першу чергу обставини, пов'язані із повномасштабним вторгненням Російської Федерації. І от одна із таких родин – це родина із Бахмута. Дуже приємно, що сьогодні ми маємо можливість долучити цю сім'ю до заходу, який відволіче, можливо, хоч на якийсь момент від тих думок і від тих переживань, які на сьогоднішній день, звичайно ж, є в кожній родині, але в таких родинах внутрішньо переміщених осіб вони найбільші.
Це сім'я Євтушенків, тато Данило, мама Олександра та троє їх дітей, два сина школярика і півторарічна донечка. Від спортивного свята гості нашого міста у захваті, як і від Прилук в цілому.
Це корисне, спортивне для дітей, для родини.
Для дітей, родини, побути з дітьми разом ще раз.
Люди добрі, в школі добре, да, дітям нравиться, прийняли добре.
Люди добрі, ввічливі. У класах зразу нас прийняли, от, полюбили діточок наших хлопчиків.
Да.
Мені тут дуже гарно.
Друзі знайшов.
Да, знайшов дуже багато друзів. Дашу знайшов, ще Саша, Тимур.
Окрім родини Євтушенків із Бахмута, у змаганнях «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» взяли участь іще 7 прилуцьких родин.
Це родина учасника АТО. Дві родини долучилися із нашого НГВУ «Чернігівнафтогаз». Наші спортивні родини, які працюють і в ДЮСШ, і в наших навчальних закладах.
Прилуцьку дитячо-юнацьку спортивну школу на святі представляла родина Мачульних. Тато Євгеній, тренер закладу, мама Анна та донечка Настя.
Впевнені в своїй перемозі?
Ні. <laughs> Ну, того, що у нас найменший учасник цієї естафети. 2015 рік, донька.
Ми сюди йшли на змагання не для перемоги, а для того, щоб провести час разом, весело.
Да.
Ну, перемога не головне.
Для участі, так. Да.
Спортивне життя – це взагалі здоровий образ життя, це для кожного, я вважаю, що должно бути на першому плані. Здоровий образ життя.
Чесно кажучи, ми прийшли як вболівальники, а наші сусіди нас підбадьорили. І таким чином ми стали. Подобається, подобається. Нас дуже хотіла дитина, і ми вирішили її підтримати.
Кожна сімейна спортивна команда складалася із тата, мами та дитини. Учасники фестивалю демонстрували свої найкращі здібності у швидкості, спритності, гнучкості та злагодженості дій у 5 естафетах.
Проводимо зустрічну естафету на швидкість, човниковий біг, естафета із передавання м'яча у колонах, Естафета з елементами ведення футбольного м'яча та естафета поїзд.
У кожній естафеті сімейна спортивна команда намагалася набрати якнайбільше балів. За ними у кінці змагань визначили переможця. Переможця ж із найгучнішої групи підтримки видно, вірніше чутно було упродовж всього свята сім'ї і спорту.
Я вболіваю за сім'ю Стрікозових. Я сюди сьогодні прийшла, щоб повболівати, щоб подивитися, як змагаються інші, подивитися на різні сили та повболівати за Стрікозова. Стрікозови найкращі!
Я хочу сказати, що Стрікозови лучше та за Стрікозових.
Слід зазначити, що кожна із восьми команд-учасниць змагань «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» мала гучну підтримку вболівальників.
Настя! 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 Настя!
Дуже приємно, що прийшли родини із такими потужними підтримками. Кожна із своєю, а це і класні керівники, і вихователі дитячих садочків, і друзі родин, які сьогодні теж тут на стадіоні підтримують наших учасників.
Ми сьогодні дуже хвилюємося за нашу сім'ю, яка представляє наш Прилуцький ліцей номер 5. Це сім'я Стрикозових. Учень 4 класу Дмитро Стрикозов із однокласниками і класним керівником. І ми дуже хвилюємося і маємо надію, що вони здобудуть перемогу. Але все ж таки головне – це не перемога, головне те, що зібралися сьогодні на цьому малому стадіоні сім'ї, мали можливість отримати позитив від цього заходу, отримати гарні емоції, і все ж таки родини об'єднують, і спорт об'єднує нас всіх.
Родина Стрікозових, за яку вболівав ліцей номер 5, посіла у змаганнях «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» друге місце. Бронзу взяла родина Лащенків. А от почесне перше місце за сім'єю Мачульних.
Понятно, як в них там результати, звісно, посчитуються.
Користуючись нагодою, вітаємо всіх прилучан з Днем родини, з наступаючим Днем матері. Нехай всі наші сім'ї будуть щасливі, нехай закінчиться війна і воз'єднаються наші всі сім'ї і повернуться додому.
Війна обов'язково закінчиться нашою перемогою, яку відстоюють українці, в тому числі і на спортивному фронті. Так як оці прилуцькі спортивні родини, що знайшли час і бажання, прийшли і змагалися із віддачею на всі 100%.